Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини до тракторів ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу вам зробити огляд по запчастинках до компресора і пневмосистеми і ЮМЗ тракторів, і МТЗ. Тут, в принципі, небагато, але це все нове, це все зі зберігання, тобто ще тих часів виробництва. Зараз кожну позицію вам назву також актуальні ціни і, можливо, когось це зацікавить. Ну, давайте почнемо. Трубка масляна компресора ось така. Є також її каталожний номер, я його скину, просто поставлю кудись у це відео, щоб ви могли подивитися, можливо, десь по схемі чи ще десь. Бачите, який обжим. Зараз такий, в принципі, я не бачив, щоб робили, якби з юпочкою. М'ягенький, хоча і лежить вже довго, але м'ягенький, нормальний, тобто ставити можна його. По ціні коштує 105 гривень. Далі йдемо піддон компресора. Щоб 100 разів не повторюватися, ще раз скажу. Це все нове, це все зі зберігання ще тих часів виробництва. Піддон компресора. Ось такий. Легенький, мабуть, зроблений з алюмінію. По ціні коштує він. Я собі зробив шпаргалку в цей раз і по шпаргалці так вам кажу ціни. Він коштує 260 гривень. Далі шкіф компресора. Ось такий. Гарно, до речі, виглядає для своїх років. Він по ціні коштує 390 гривень. Далі ось ці дві позиції. Зліва це в нас головка з'єднувальна. Написано Made in Ukraine. Каталожний номер її написаний тут. Скажу вам також, можливо, зайдете в інтернет і подивитесь, чи це воно, що вам потрібно, чи ні. А29 76 30. Ось так він працює. По ціні коштує 200 гривень така річ. Я вбивав в інтернеті, дивився, там люди продають і по 500 їх. Далі. Це кран роз'єднувальний. Каталожний номер А29 71 30. Ось такий кран. Він також по ціні коштує 200 гривень. Так що, друзі, дякую вам за увагу. Будь ласка, підпишіться на наш YouTube каналу, і якщо ви робите замовлення в Агрокраїні, ви 100% залишитесь задоволені.